Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами подорож у світ професій. Знають добре всі малята. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малят і дорослих потрібні. Тож скажіть мені, малята, а ким працюють ваші мама й тато? Я бачу, ви всі знаєте, ким працюють ваші батьки. Ми вже з вами багато знаємо про професії, якими вони бувають, хто може бути людиною певної професії та які характерні знаряддя праці вони використовують. А тепер спробуйте відгадати деякі професії людей, яких зображено. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Золоті у неї руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Вірно, перукар. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Наступна загадка. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це? Вірно, пожежник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А тепер давайте чітко і правильно назвемо всі професії, які тут зображено. Лікар, перукар, кухар, продавець, поштар, пожежник, кравчиня, слюсар, вчитель, капітан. Молодці, малята! А тепер доберіть слова, що означають дію, та дайте відповідь на запитання, що робить. Що робить пожежник? Рятує, гасить, захищає, евакуює. Що робить кухар? Варить, нарізає, смажить, перемішує.
Що робить поліцейський? Охороняє, стежить, захищає, запобігає злочинам. А що робить лікар? Лікує, перев'язує, діагностує, допомагає. Молодці, діти! А тепер давайте назвемо предмети знаряддя праці, характерні для професії вчитель. Ручка, книга, дошка, глобус. А що потрібно космонавту? Скафандр, космічний корабель. Чим користується художник? Мольберт, пензлі, різноманітна фарба. А що потрібно продавцю? Касовий апарат, гроші, калькулятор, ваги. А що потрібно перукарю? Ножиці, фен, різноманітні щітки, фарба для волосся. Що потрібно музиканту? Ноти, музичні інструменти. Тепер, малята, я пропоную вам скласти разом зі мною речення за схемою. Перше речення. Лікар прийшов до лікарні. Друге речення. Вчитель працює у школі. Наступне. Лікар користується термометром. Столяр ремонтує стіл. Кухар приготував борщ. Перукар зробив зачіску.
Наступне. Кухар підсмажив яєшню. Продавець зважив банани.
Діти, ми сьогодні пригадали з вами назви деяких професій та назвали знаряддя їх праці. Визначили, що робить людина певної професії. Ви гарно попрацювали, малята. Молодці! До наступної зустрічі!